Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні буде обзорчик і ремонт фар. Те, що я і обіцяв. В общем, що, буду міняти стандартні на отакі ледовські фари. Вони йдуть у нас тут, е, я не пам'ятаю, там на бумажці вроде бы вісімдесят п'ять ватт, сорок один діод. Бо, виходить, воно що происходит? От коли, допустим, вчора ж виїжджав в поле орав, вчора не було время поміняти його. Бо треба було їхати, бо поки морозець, треба було трошки підорати. А сьогодні оце, сьогодні погода, бачите, з утра вже все, вже дощ. То вирішив поміняти. Що виходить? От поїхав вчора вечором, включаєш задній світ, включаєш передній світ. Там, якщо зверху я, допустим, передні фари не включав, оці, ось що в мене йдуть отут, я їх не включав, то отак стоїть, допустим, на холостому работає, і воно видно, що зарядка вообще там, ну, грубо говоря, її немає. Вона просто стоїть на акумуляторі, то що вона показує там дванадцять вольт на таблі. Коли все... А, ще й плюс же ж печка включена. Аж стоїть, допустим, аж притухає трошки. Зараз хочу поміняти на отакі. І ось там з понеділка, вроде там нас морози обіцяють. Буду виїжджати і буду дивитися, як воно буде світити, як воно буде працювати. Як воно взагалі буде світити, що воно це за Китай, не Китай, короче, воно покаже, на якась і дирка все внутрі є. Ну хто його знає. Ну вони, о, діло в тому, що вони не лінзовані. Просто світодіод. Подивимося, як воно буде світити. Так, розказую далі. По поводу фари. Все, що происходит у фарі на М Т З, получается, він проїздив у мене п'ятсот п'ятдесят п'ять часов. Вскрив фару, гляньте, що в фарі. Просто жесть. Куча грязі. В общем, все доволі то дуже печально, короче, можна так сказати. Думав, сейчас внутри розберу, короче, этот самый, що поміняти, а воно, наверное, ось йде соединение тут. Папка-мамка, вона стоїть, сейчас розберу. Вони стають на своє штатне место. Допустим, ось тут отак болтик прикручуєш. Сейчас оце знімаю, я сюди установлю. Ну, сейчас, в общем, покажу, як воно буде стояти.
Так, так що ждемо. Так, є у мене такі щипчики. Що делать вещи? Сейчас зачищаємо ці проводки. Взяв ось папку. Там, э, получается, ну, папку-мамку, там, получается, чи мамка стоїть, чи папка, короче, хто я знає, як вони там, хто як каже, короче, отакі во. Правда, конечно, тут проводок тоненький. Не знаю, як воно получится. Ну, сейчас попробуем. Та де ви пристала. Все, сейчас будем ставить. Так, ну що, продолжение. Фари я вже попакував, всі проводки вже попідсоединяв і установив фари. Показую, як вони стали на свої міста. Що я зробив? Що я зробив? Гляньте. Ось я взяв фару. Обичне стандартне кріплення, цю відкрутив і вставив, допустим, накрутив болтик, ну, щоб удлинити, щоб, получается, коли відкриваєш вікно, зараз ось покажу, щоб воно їх не цепляло, поняли? Тобто, бо коли, получается, вони дуже впритик, то воно, ну, задирає їх, вивертає та і все. Е, Стали вони прекрасно, підключив все чітко, позаводив проводки, все красиво, там більш-менш так поділав. Тут теж все те саме. Е, Спереді теж сняв. Зараз покажу. Спереді теж сняв, поставив. Ну, звісно, воно красивенько. сорок один діод. Получається, це не, е, як, не ледовські, а світодіодні фари. Ну, ледовські, це, виходить, там з лінзами вони трошки йдуть. От і, допустим, там на шістнадцять там лампочок, там, или на вісім лампочок, там, смотря які. Тут, виходить, сорок один діод, це якби воно діодні фари. Е, Кожна фара вісімдесят п'ять ват. А до що я додивився? Додивився до того, що виходить, що воно буде тягнути, я вам скажу, теж дебело. То що, допустим, гляньте, я ось сняв лампочку. Е, Лампочка ця йде. Зараз насвітю, щоб видно було. А ну, фокусируйся. дванадцять вольт, п'ятдесят п'ять ватт. Тобто, получается, вона, ну, тут одна лампочка п'ятдесят п'ять ватт, а тут одна світодіодна фара вісім, вісімдесят два, вісімдесят два ватта. Тобто, получается, що воно, наверное, даже ще буде сильніше тягнути, чим, допустим, оця стандартна фара одна. Ну, тільки може, може, може буде світ просто получше розсівати там, или біліший світ буде, не таке буде більш-менш жовте, як воно є.
Ці фари ось я поснімав, положив. Тепер хочу взяти з собою таку лампочку, поїхати в город і подивитися, допустим, таку світодіодну. Там є, или що вони там зараз, що там можна, яку там, це в нас марка аж третя, виходить. Лампочка аж третя, що вони можуть мені предложити, допустим, замість такої. Якщо я найду ще собі такі лампочки, то може ще навіть і ті фари поставлю, і там, допустим, щоб воно, ну там, я не знаю, було прикольно. Или може наоборот назад поставлю старі, бо буде, допустим, луч, та лучше фара, якщо та буде фара стара, лучше розсівати, чим оці, то якщо я куплю таку лампочку, то поставлю назад старі фари. А ці тоді, я не знаю, буду или продавати, или оставлю, там, може, десь ще дополнительно поставлю, щоб стояли. Короче, тут мені саме головне, щоб мені було максимально ззаді видно, щоб воно, ну, реально, що на культивації, там, що на сівбу, що на оранку, пофіг на що, щоб воно було класно видно і менше тратило електроенергії, не так тягнуло той генератор, там, акумулятор і все проча система. Так, тепер показую по поводу внутрі, як воно у мене все було. От, допустим, зараз у мене... Так, включаю запалення. Дивимося. Щоб довго теж время не затягувати. І заводю трактор. Заводю трактор, щоб був заведений. Так, все, дивимося на зарядку. Зарядка у нас пішла. Откуда в мене ще оця, я думаю, це болезнь усіх, короче, ем те-зонів. Блять, не робить, через раз робить кнопка на дальній світ. Гляньте, яка зарядка. Під п'ятнадцять вольт. Ну там, я так понимаю, це чотирнадцять і шість воно работає, ну то есть тут все чітко показує. Так, включаємо світодіодні фари. Так, включив спереді. Нічого не помінялося. Включив ззаді. Ззаді теж світить дебело, конечно. Так, теж нічого не помінялося. Це виходить у нас вісімдесят два, вісімдесят два кіловат. Ну, короче, считать надо там, що. Виключай їх. Тепер дивимося. А, бачите, трошки підтягло. Зараз, ось, допустим, я дві вместе включу і подивимося, поміняється зарядка чи ні. В принципі, нічого не міняється. Я ось їх клацаю туди-сюди, нічого. Так, тепер включаємо габарит. Ну, габарит нас тоже, в принципі, кстати, на габарит тоже хочу покупляти собі всі лампочки, щоб в мене теж були всі діодні, бо вони по-любому там зараз йдуть по, я не знаю, там, наверное, по двадцять ватт там, чи що, чи скільки там вона стандартна. Так, включаємо світ.
А воно, бачите, ось відходить, блядь, зараза. О, включився. Все, зарядка трошки впала. Я включаю ще світодіоди. Передній і задній включив одновременно. Гляньте, як воно його. Именно жорстко вале. Получается, скинуло на тринадцять вольт. Там може трошки там тринадцять з чим-то. Сейчас выключаю светодиоды. Да, получается, в принципе, разницы нема. Э, не обязательно куплять, получается, фари. Так, все, вирубаю все. Ну, цей світ, конечно, дебело тяне. Так ось, допустим, воно все. Сейчас скільки воно показує. Сейчас ось стане. Сейчас включаю светодиоды. І дивимося, дебело потягне чи ні. Ну, підтягло, конечно, не так сильно. А допустим, а если... А если включить свет дальний? Ну, сейчас мы тоже, я сейчас лампочку сниму, покажу, сколько там лампочка ватт. Ну, так трошки підубило, ну, не тоже не дуже, кстати. Так, в общем, що, що получается? Получается, що якби разниці сильно в оцих е, е, світодіодах і ледах, в принципі, як вам сказати, ну да, воно просто що білішим світом світить. А от именно в тому плані, що по тому, як воно тяне генератор і акумулятор. Зараз я це їх включив, щоб вам показати. Та ні, ну світять вони прикольні, тут питань немає. Воно світить, все, гляньте, воно світить все біленьким, чітко. Там їх просто, я їх ще не регулював, я їх так примерно, ну, поставив, короче, да, вони світять вообще, питань немає, короче, чітко, класно. Видно все ось тут, ну, блін, ти що, як днем. Гляньте. Все як днем. Воно питань немає. Вони просто ярче, да, правильно, тут сорок, сорок один діод, а там одна лампочка. Ну, тільки сорок один діод, получается, вісімдесят два вата, а одна лампочка йде п'ятдесят п'ять ватт. От і, і в принципі, грубо, меня, грубо говоря, міняємо шило на мило. Бо от якщо купити, взяти е, світодіодну или ледовську лампочку, отаку аж третю, і поставити у ваші стандартні фари. Я ось це все зробив, я ось це все провірю. Все, я взяв і цю лампочку, я ж кажу, я ось поїду, знайду точно таку лампочку, приїду, уставлю фару, підключу і подивимося, як воно буде світити. І тут я хочу теж взяти, витягнути лампочки галогенки і поставити теж світодіоди які-то, или, я не знаю, там Щось, короче, якісь ледовські там. Що то, короче, придумай, що то поставить, наверное. Так що, отакий відос получився. І зараз теж стопаки порозкручу, подивлюсь, які там лампочки. Там стоять, воно теж вони там дебеленькі, короче, такі, по-любому. Так що, отакий відосик получився. В принципі, не дуже я й зекономив на тому, щоб у мене не тягло там генератор, не тягло акумулятор, коли стоїш. Все воно теж дебело тяне, то що вісімдесят два вата це, ну, теж прилично так воно, ну, підтягує. Так що, бачите, воно навіть по цьому, що в мене з тими лампочками було, що я включаю світ і воно, акумулятор в мене амперметр той падає, що з цими лампочками у мене теж амперметр падає. Так що тут треба іменно підбирати таке, щоб може, це треба, щоб були, допустим, ти ставив лампочку, і у тебе було там воно двадцять ватт одна лампочка, або там скількись, допустим, діодів, щоб у тебе було там двадцять ватт. Ти всі лампочки поставив, у тебе, виходить, чотири лампочки поставив, допустимо, таких, а в тебе вісімдесят ватт. О, тоді в тебе буде економія. А так, виходить, у мене чотири лампочки, це три і два, там, типа, три і два ватта, получается. Там, ні, триста двадцять ватт, получается. чотири ла-, чотири таких фари. А цих чотири фари, получается, двісті двадцять ватт. От і разниця. Получается, у мене зараз оці, зараз ще будуть фари дужче тягнути, чим ті, що в мене стояли стандартні. Так що отак, зараз будемо дивитися. Да, по світові, може вони, звісно, і прикольні, ну, будемо далі дивитися, як воно буде. Так що, получився такий відосик. Кому було цікаво, ставляємо лайки, дізлайки. Пишемо коментарі, в кого як воно з світом, в кого тяне, в кого не тяне там напругу дуже. Пишемо коментарі, всіх буду читати, буду відписуватися. Так, і ще доснімаю. Получається, дивимося. Так, підняв капот, витяг оцю лампочку. Получається, отут лампочка, отака стоїть галогеночка. Вона у нас іде по маркировці аш чотири, дванадцять вольт, шістдесят, п'ятдесят п'ять ватт. От, допустимо, оце тут треба, допустим, купити якусь ледовську лампочку і поставити там, допустим, щоб вона була там двадцять ватт. Щоб, допустим, дві лампочки там було сорок ватт, допустим. От тоді воно буде який-то, може, результат, що воно не так буде тягнути. Плюс, зараз теж розкручу оцю і зараз покажу, скільки тут. Так, розкрутив. Так, дивимося, що тут. А, тут даже все видно. Ага, її ще, наверное, так просто і не витягнеш. Так, розкрутив стопак. Витяг ось лампочку, дивимося. Лампочки, в принципі, тут, конечно, Оспом. Словакія. дванадцять вольт. Скільки там? п'ять ватт, получается. Та, що йде на поворот, та, що йде на поворот.
Ну, сфокусирується чи які там. двадцять один ватт, дванадцять вольт, П двадцять один ватт вроде бы. Ну, вроде бы. А там хто, якщо я що-то неправильно сказав, поправте мене, будь ласочка. Вот такі, получается, лампочки стоять. Оце сейчас на них теж можна, в принципі, попробувати якось зекономити, щоб воно було трошки, як то кажуть, поярче, типу. Бо я ж кажу, воно, блін, ну, тяне, конечно, все по чуть. Ну, хоча все п'ять ватт на це, я не знаю, яка должна бути світодіодна, щоб вона тянула менше, ніж ця. Ну, це теж там не на один ватт треба, щоб була яка-то. Так що такі діла. Так що ці лампочки теж непогані. Так що пишемо, в кого як. Інтересно просто. Так, ну що, дождався вечора, ось гляньте, як воно світе вечором. Ну, в принципі, звісно, так собі прикольненько світе. Видно добре. Тоже тут спереді все так іменно чітко. І то зараз їх можна даже, якщо на оранку, допустим, їх можна чуть ниже зараз опустити, там, или одну, допустим, на плуг кинуть, а одну трошки дальше, бо вона, получается, б'є лучом. Зараз ось, допустим, покажу. Допустим, оця ось, отак піднімаєш, гляньте, воно, ось, бачите, вона б'є лучом. Ну, і ця ж, естественно, так само. І спереді отак світять. Зараз покажу. Спереді ще жирненько теж. Отак іменно. Та ти що, красота. Да, конечно, повеселее світять, чим оті, що світили, чим стандартні. Ці поярче.